Так, ви все правильно сказали. Помилок нема ніяких, але, до прикладу, наш хостел. В ньому все дуже чисто, дуже чисто, абсолютно. Кімнати прибрані, постіль біла, рушники білі. В душі, в цій загальній кімнаті душовій, для загального користування, точніше сказати, також ідеально чисто. Кожен день все вимивається просто до скрипу. Я маю сумніви, до речі, що в когось, наприклад, про свій душ можу сказати, що я там його прибирала, да, там було чисто, але кожен день миють дзеркала, кожен день миють ці душові кабіни. Ніде немає волосся чи якогось бруду. Я людина, яка ніколи не жила в хостелі до цього. Спочатку була здивована, а як це, це спільний душ, це ж гігієна і так далі. Але пройшов один день, і я так подивилась, проаналізувала, що не так все погано, а навіть добре. Я в житті так не жила, щоб за мене прибирали, мили посуд, готували, прали. Ви так жили? Я ні. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.